Як ми розуміємо, як би там зараз дипломатія не була активною протягом цієї осені, часто густо всі повторюють, це надовго. Пані Марія, до слова, це надовго?
Це надовго. В мене це вже одинадцятий рік.
Ваш прогноз?
Скільки це може тривати? Прогнози в даному випадку справа абсолютно, знаєте, не вдячна, тому що можуть завжди бути так звані чорні лебеді, можуть бути якісь певні фактори, які різко змінять геополітичний баланс сил.
Угу.
Однак, якщо ми дивимося на вересень двадцять четвертого, де ми зараз з вами знаходимося, і на ту динаміку, яка є, Росія налаштована грати вдовгу, на виснаження, ресурс для цього у них є. Вони для цього залучають не тільки свій військово-промисловий комплекс, а фактично об'єднаний десятків країн. Китай, Північна Корея, Іран, Білорусь і багато інших проксі-союзників, включно з технологіями в ракетах, в дронах з західних країн.
Угу.
Вони вміють грати вдовгу, у них є цей ресурс, і намагатимуться зробити ціну для нас непідйомною. Чи можемо ми зробити так, щоб ціна стала непідйомною для них? Абсолютно так. Це коли ми будемо знищувати цю війну на моменті, де вона народжується. Вона народжується не на фронті, вона народжується на складах боєприпасів Росії за п'ятсот кілометрів, на заводах ремонту техніки і танків там за тисячу кілометрів, на аеродромах базування, на полігонах, де є особовий склад.
На заводах. Угу. Угу.
От туди повинні летіти наші дрони, наші ракети, ракети від союзників, про що постійно говорить наше керівництво. І тут пункт, де неможливо не підтримати. Я вважаю, що дуже правильно, що це артикулюється. Я запрошую всіх включатися в те, в Твіттері, в Фейсбуці, в всіх інших можливих мережах. Будь ласка, наголошуйте політикам західним. Дякуємо виборцям, дякуємо громадянам інших країн, платникам податків, які підтримують Україну два з половиною роки.
Угу.
І при цьому вимагаємо відповідальності від західних політиків, які не дають достатньо можливостей а, тримати ворога на дистанції. Ми давно могли, я скажу, можливо, те, що будуть критикувати, але це моя думка. Я вважаю, що ми давно могли виграти війну, якщо би ми мали достатньо політичної волі від союзників цю війну саме виграти. Якщо в світі більше чотирьох тисяч еф шістнадцять і Україна навіть кілька відсотків не отримала, і через це росіяни безкарні в небі мають air superiority, мають повну перевагу в повітрі і зносять наші позиції е, кабами, це великий показник.
Угу. Угу.
Якщо ми досі не маємо можливості, навіть зайшовши вже на Курщину, бити по території Росії дальнобійними ракетами і знищувати вісімдесят плюс відсотків війни там, де вона зароджується, це теж великий показник. Якщо у нас е, Конгрес може шість плюс місяців не голосувати там пакети допомоги, отже, сигнал тільки один. На жаль, світ не дійшов, західні політики, скажімо так, того рівня дорослості, щоб зрозуміти рівень небезпеки від Росії, який є не, не тільки для України, а ми стримуємо для всього західного світу оці маніакально-терористичні, авторитарні бажання перетворити весь світ в такий, в таку сполучену російсько, північно-корейську, значить, китайську, китайську зону з вождями і портретами мертвих вождів, до яких всі моляться.
Угу.
Тому нам дуже зараз важливо, я всіх закликаю, по-перше, вчитися самі опановувати технології, виготовляти, застосовувати, вчитись літати на симуляторах, розбиратися в зв'язку з топографією і так далі. Ми це все готові вчити кожного українця, українську щоденно, і ми це робимо від вчителів в школах до військових на полігонах. дев'яносто вже майже тисяч провчили на полігонах військових користуватись програмним забезпеченням, зв'язком, дронами і так далі. От, а колись, коли було це там тисяч п'ятнадцять, Залужний сказав мені, що це десь, десь там, чи, чи трошки більше двадцять, він сказав, що це майже дві армії Естонії, щось таке.
Угу.
От, тепер, от, бачите, вже там, не знаю, десь вісім армій Естонії. От. А в той же час максимально адвокувати і тиснути на західних політиків, вимагаючи відповідальні рішення. Дякувати виборцям і платникам податків за підтримку, бо завдяки їхньому тиску вони і виділяють ці, це фінансування.
Угу.
Але при цьому вимагати е, дати можливість бити по території Росії. Це надзвичайно важливо. Забудьте про всякі червоні лінії. Ми вже довели, що за червоною лінією там тільки синя і біла. Все. <laughs> Червону ми вже пройшли, ми готові і синю, і білу, біл, білу пройти та, і зробити так, щоб ціна для Росії стала непідйомною.
Розтоптали їх та і рухаємось далі.
Це абсолютно реалістично. І саме в такому прогнозі війну можна завершити в найближчі роки.
Ви сказали про те, де потрібно завершувати, куди потрібно бити, не по фронтах, а по тилах і по заводах та складах. Якраз таки мені сьогодні згадалося новина. У нас на новинах Live в Telegram ми публікували, принагідно закликаю вас туди підписуватись. У російському Омську сьогодні спалахнув танковий завод, над містом здійнявся стовп чорного диму. Давайте подивимось, це красиво, як воно горить та палає. Омськ Трансмаш називається цей завод. Займається він випуском танків, важких вогнеметних систем. Санцепьок, до речі, який сьогодні згадувався, і знаходиться під міжнародними санкціями. При цьому спокійно, як ми розуміємо, працює або працював до пори до часу. Разом з тим, Як я розумію, пані Марія, не лише ударні дрони – це важлива штука, але й ті самі розвідники, орлани у росіян, зали, суперками і так далі. Про них я хотів би вас запитати, але перед цим ви згадали про обмеження, про дозволи і так далі. Зараз це дуже важливо стоїть і гостро це питання стоїть. Ми чекаємо п'ятниці, може там щось Джозеф Байден узгодить таке. Але чи на часі це? Ми раніше просили Хаймарси, потім пізніше просили еф шістнадцять. Коли допросилися еф шістнадцять, вони вже, як говорять аналітики світові, не такі вже й і актуальні, на жаль, або не в такій кількості, як у нас нині. Чи зараз буде це актуально за рахунок і зважаючи на те, що росіяни вже начебто і свої аеродроми перекинули далі, і свої склади перекинули далі. Ну, нехай в них там це логістичне плече стало більшим, але вони себе начебто як убезпечили. Ці е, long range missile, вони будуть нам принагідними зараз?
Дивіться, справді час дещо втрачено, і дійсно ми ж маємо розуміти, що росіяни на, на війні про, прокачуються, і фактично тим, що там Америка чи Європейський Союз дають зброю поступово, вони вчать Росію на цій, цій зброї протидіяти.
Угу.
І вирощуючи таким чином своєрідного монстра, котрий, котрий в потенційній війні там, між умовною віссю країн зла, там, Китай, Росія і інші проксі-союзники авторитарні, так, з країнами Заходу, росіяни отримали величезний досвід. Якщо коли вони вступали в цю війну, вони далеко не були там однією з кращих армій світу, то зараз вони починають доходити до того рівня, що вони е, е, значить, мають унікальні навички, і фактично дві армії зараз світу мають настільки унікальні навички сучасної технологічної війни. Наша армія і, власне, їхня армія.
Угу. То вони стали кращими, ніж до початку так званої ес ве о?
Вони, звичайно, стали краще. Будь-яка армія, яка воює, вона прокачується, бо це...
Навіть зважаючи на втрати такі?
Бо це практика, звичайно. Все одно вирощується пул досвідчених командирів, все одно вирощується пул досвідчених бійців.
Угу.
Ну, сильні армії – це ті армії, котрі воюють, не ті армії, котрі тренуються суто десь на полігоні в якихось там, скажімо так, лабораторних умовах, але, звичайно, будь-яка війна, будь-яка практика.
Угу.
От ви чим більше працюєте в своїй професії, тим кращим ви спеціалістом стаєте. На війні рівно так само. Просто єдине, що там помилки коштують там дуже, дуже зовсім, скажімо так, в іншому, в іншому прайсі. І
Я зараз страшне питання поставлю вам, пані Марія. То чи можна зараз говорити, що армія Російської Федерації зразка двадцять четвертого року реально може називатися другою армією світу?
я не, не, я би не говорила, знаєте, в таке рейтингування не заходила, але однозначно вона там в, прокачалася тотально в, з того моменту, коли вони тут заходили е, там, бліцкрігом і хотіли Київ там за три дня.
Та, колонами.
І, звичайно, що зараз там російська армія входить в, ну, в умовно топ п'ять кращих армій світу, безумовно.
Україна входить?
Україна теж входить, нам е, об'єктивно не вистачає е, не стільки вмінь само, е, самого і навичок. У нас дуже досвідчені офіцери, в нас є блискучі бійці з там надзвичайним досвідом, нам дуже не вистачає засобів. І є певні проблеми в управлінні, це теж правда, це треба визнавати. От, які там, ну, можна подивитися, звичайно, на порівняння, як ми починали війну, теж ряд речей вирішується, повільніше, ніж би хотілося, але вирішується. От. Ну, в той же час, повторюся, з нашими можливостями, вміннями, знанням того, як воювати, дати достатньо засобів воювати, це, власне, був би такий джекпот. Нам потрібно розуміти, що так, з запізненням, відповідаючи на ваше питання, але зараз ні, ні п'ять, шість, сім ескадрилій еф шістнадцять нам точно будуть не лишніми і дадуть свій результат.
Угу.
Це раз. Друге, те, що вони відтягнули е, певні свої е, спроможності від лінії фронту на більшу глибину. Так, звичайно, хотіли, якби були раніше ракети, ми б це раніше знищили, а відновити ці спроможності було б складніше. З іншого боку, маючи можливість бити ракетами по території Росії дальнобійними, знову ж таки, ми е, вирішуємо одну з задач – це підльот російської авіації з аеродромів базування на фронт і, і час, і те, що вони не зможуть так безкарно підлітати, скидати каби, якщо ще буде безпосередньо там комплексне патрулювання систем протиповітряної оборони з наземних, спільно з, значить, з авіацією і так далі.
Це час.
Тобто це втрачений час з одного боку, але з іншого боку, якщо ці рішення будуть в найближчі дні, а я повторюсь, я дуже заохочую особливо е, українців в Західній Європі, в Сполучених Штатах, дзвонити своїм representatives. В Америці це працює, коли ти дзвониш конгресменам, сенаторам і запитуєш, скажіть, будь ласка, а чому ви не дозволяєте Україні бити? Яка причина? Чи ми хочемо там перемогти Путіна?
У американців є така можливість, це вже от якраз таки для наших глядачів, вони можуть позвонити своїм, скажімо так, реальним слугам народу і сказати або пред'явити, а чого так?
Безумовно. І точно так само соцмережі, теги там безпосередньо представників Конгресу, Сенату, Білого дому, в Твіттері, в інших соцмережах. Тобто до того, щоби нагадувати про Україну, може долучитися об'єктивно кожна людина.
Угу.
Бо світ інформаційний працює так. Якщо ти сьогодні не розповідаєш про те, що в Україні, Завтра землетрус десь в Венесуелі, все, увага світу, світу переключається.
Так.
Тому в інформаційну війну може включатись кожна людина, і я не лінуюся там приходити на ці ефіри і повторювати певні речі, там, як, там, не знаю, як папуга вже там одинадцятий рік, тому що я вірю в те, що це навіть важливіше, ніж дрони. Важливіше, ніж дрони, це програмування людей на безпечну поведінку і на те, щоб за себе битись.
Угу.
Якщо ми за себе будемо битись, всі як один, ми переможемо.